Привіт глядачам мого каналу. Займаємося такою роботою. Реставруємо оприскувач ОП 2000. Ось так у нас на такому етапі. Розібрали його до рами геть. Все зачистили, все пофарбували. Трошки зібрали штангів. Це зібрали основну частину і ці штанги. Потім ще одні ставляться такої самої довжини. І кінчики по 2 метри. Нову резину кинули. Новий бак. Тому що старий бак ми забракували, тому що там є деякі тріщини. І не хотілося, щоб вони в розгар сезону підвели нас. Ось так ми пофарбували, тут збираємо. Ось так. Вже поставили бочку сьогодні. Зварили ось таку драбинку, щоб було удобно там все заливати. Унітаза поки що немає. <clears throat> Після випробувань в роботі даного оприскувача, можливо, якщо він нас влаштує, можливо, буде далі до обладнання. Я думаю, ось тут буде гарне місце. Ми дообладнаємо його міксером. Придивлявся міксер, такий, як ставлять на Ельворті Тетісах. Він, в принципі, зручний. І серед тих, які пропонують на ринку, Полмак і ось цей, то ну, ціна там практично 2000, але він набагато зручніший за ті польські. І, в принципі, набагато навіть красивіший. Ось так. Будемо сюди дообладнувати щотчиком води, який закачується в бочку, щоб правильно визначитись нормою вилива, скільки там є, щоб Ну, хімія в нас відповідала гектарам, не було ніяких проколів у нас в подальшому. За систему виливу буде відповідати комп'ютер Браво 180S. Розділимо секцію на 20, секція має 21 метр, розділимо її на 5 частин. П'ятисекціонний буде комп'ютер. Ось так. Зараз будемо переміряти все. Залізу, покажу, що ми з бочкою зробили. Дуже зручно підійматися, ось так. Ось тут буде закріплений лічильник, піде вниз під 90 градусів і буде закріплений камлок, щоб там не догори підіймати руки, а внизу буде камлок, який буде сюди зачіплятись, і ось тут через лічильник буде подаватись в бак вода. Горловина була стандартна, ми вирізали горловину, і сюди стане араговська кришка діаметром 41,5 см якраз влазить. Ось так. Ось така драбинка у нас вийшла. Дуже зручно. Тому що до цього була драбинка, що потрібно було, ну, горловина ставала на висоті витягнених рук. Ніяку хімію залити буде незручно. Ось так. А ось це буде зручна така драбинка із помостом, який буде гарно слугувати для того, щоб заливати хімію і навіть якийсь там мішок з карбамідом розчинити буде краще. Ось такі в нас плани. В подальшому ще хочу зняти одне відео. Це те, як ми монтуємо систему контролю виливу, тому що я на просторах Ютубу, ну, не зустрів детального обзору, як це все зробити. І я надіюсь, що я в цьому розберуся і зніму відео, аби подалі хтось мав як за інструкцією це все зробити. Все, дякую за відео, до нових зустрічей.